Ми виїжджали з Краматорська, ми не знали зовсім, куди їхати.
Ми переїхали після повномасштабної війни з міста Харкова.
Ми приїхали з мамою, з мужем з Сєвєродонецька, Луганська область.
Коли ти приїжджаєш з однією валізою, з дитиною, не знаєш, як буде твоє життя далі, що робити.
Ми не планували переїжджати саме в Тернопільську область, просто так сталося, що були знайомі, яким ми на початку війни подзвонили.
Це старт.
До нас приїжджала Посмішка, проводили заняття. Дізналися, що є така пропозиція від Посмішки, як кошти на житло.
Отримав я гроші гранту, на який я придбав інструмент, який довго вибирав. Я свого роду як мала дитина, я дуже радію гарному інструменту. Так, виникає бажання робити щось краще, більше.
Це моя справа багато років життя. Приїхав фонд «Посмішка», який запропонував навчання з подальшим фінансуванням на власну справу.
Моя мрія стала реальністю. Мені дали грант, навчилася, купила все приладдя, що мені треба було. Все, дякую велике. Я бажаю допомагати людям.
Коли я дізналась про вакансію в «Посмішці», я одразу подалась на тендер. Особисто для мене це навіть більше, ніж, ну, будь-яка інша допомога.
Коли я вперше прийшов на заняття, мені стало дуже цікаво тут.
Він зразу сказав: мама, забери документи з тієї школи, де я навчаюсь, і переводь мене сюди.
Кетчап клас – це є програма надолуження знань.
Є завжди можливість виправитись і тебе завжди тут підтримають.
Я можу робити дітей щасливими.
Я б хотіла сказати організаторам, що вони найкращі.